Шукаєте теплий одяг на холодну пору року, але ціни кусаються? Тоді зустрічайте елегантне стьобане пальто Модіста. Стильне дизайнерське рішення усього від 1499 гривень. Два базових забарвлення, класичний крій у сучасній інтерпретації та чудовий захист від негоди. Тепер залишатися модною, відчувати себе комфортно і при цьому не переплачувати легко. Пальто Модіста поєднує у собі класичну форму двобортного пальто та практичність сучасних матеріалів. Плащівка чудово захищає від негоди. Додатковий шар утеплювача зігріває та зберігає тепло. Чорне і сіре забарвлення з легкістю впишуться у будь-який гардероб, а стьобана фактура додасть образу родзинку. Здвоєні розміри від 50 до 60 та прямий крій гарантують ідеальну посадку на будь-яку фігуру. Телефонуйте та замовляйте стильне дизайнерське пальто Модіста усього від 1499 гривень. Базові забарвлення, елегантний прямий крій та неймовірно приємна ціна. Стьобане пальто Модіста. Телефонуйте!